Ваше прізвище.
63 стаття.
Нема такого 63.
Як ні?
Ну, так.
А пишіть протокол, не мав або не пред'явив, по 126 частина перша.
Добре, обов'язково.
Давайте, Встановлюйте особу.
Прізвище. Ваше прізвище.
Я ще не... Встановлюйте. 63 стаття.
Так, 63 стаття не дозволяє, якщо є правопорушення, ви керуєте транспортним. Ви керуєте транспортним засобом.
Правопорушення у кого є?
Дивіться, що я поясню. Ви керуєте транспортним засобом.
У мене?
На даний момент Ви водій, ми вам доведемо.
А чим ви не довели?
Ви на даний момент є водій, правильно? Ви зобов'язані.
Водій то хто?
Згідно правил дорожнього Дивіться, що...
Ні, водій то хто? Хто керує транспортом? Я тепер керую.
Конечно.
Я сижу, я сижу в машині.
Ви були зупинені. Ви були зупинені.
А як ви докажете? У вас є безперервна фотозйомка?
Да, Є.
чи фіксація? Ну, давайте, покажіть.
Кому?
Мені.
Так ви назвіться, кому.
А то треба ся назвати?
Да.
А, 278, знаєте, перед початком...
Та ви нас не тренуйте тої статті, розумієте? То ви можете знімати, можете на...
Руками не махай. Мені не страшно, нехай руками не махай.
Ми з вами на ти перейшли.
А я на ти переходжу.
А чого ви перейшли?
Тренірую, ти не тренірую, я тебе буду тренувати, бо ти мені служиш.
А чого ви на ти Я не вам служу.
Ти мені служиш, не я тобі. А й кому? Ти кому давав присягу?
Я служу громадянам.
Кому давав присягу?
Нормальним, адекватним, Не таким, як ви.
Кому присягу?
Не таким, як ви, неадекватним.
Ти вообще ся потеряв.
Ви повкладуйте.
Ти вообще ся потеряв. Ти ся потеряв. Який адекват? Ти розумієш, що ти говориш?
Зараз ще запросите.
Давайте.
У вас неадекватна поведінка.
Давайте. А ти адекватний?
Я адекватний, да.
Ти кому присягу давав?
Назвіть. Не вам точно, державі, громадянам.
Державі?
Громадянам.
Ти державі служиш?
Громадянам.
Шановний водій, Посвідчення водія ваше.
Кажіть. 63 стаття.
Та 63 вам не дозволяє.
Дозволяє.
Назвати своє прізвище.
Ви мені ще ніч не показали, ви мені не назвали причину, не показали ніякі докази, і ви мені починаєте щось таке мені втирати.
Пане водій, будь ласка, Посвідчення водія.
Не буду, ласка. Не буду.
Посвідчення водія, свідоцтво.
Не мав або не пред'явив. 126 частина перша.
Добре, назвіть своє прізвище.
63. Встановлюйте. У вас є нормальне повноваження встановлювати особу.
Я йду за протоколом затримання.
О, супер.
Ми вас будемо доставляти.
Не є питань. Лише повідомляєте родичів, повідомляєте.
Обов'язково, якщо ви їх назвете.
Я їх мав назвати?
Да,
ви маєте встановити. Ні, ні, ви маєте встановити особу. Маєте визначити коло рідних, коло близьких, повідомити їх, бо Да.
Серйозно? Серйозно?
Да, то ваші повноваження.
Да?
Прямі.
Да.
Да.
Будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Я не вижу ще причину, законну причину зупинки.
Вам назвали законну причину.
Ні, не назвали. Ви мені назвали, що я вже порушив. Я порушив.
Так, зафіксовано Не в автоматичному режимі.
Покажіть. А в чому? А в чому?
Зафіксовано працівниками поліції не в автоматичному режимі.
Що я порушив?
Да.
Ну, то на що вам?
Ви включили сте ближнє світло фар, назвіть, будь ласка, Назвіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові.
Покажіть. З посиланням 270 до початку.
Ви назвіть, будь ласка, ви це в першу чергу керуйте правилами.
Ми на перегонки говоримо, ми ся змагаємо, ко ще говорить.
Ні.
Ні, та як, ко май файно знає говорити.
То ви щось говорите, самі не розумієте, про що говорите.
Серйозно?
Да.
То ви не розумієте якраз.
Ми розуміємо прекрасно.
Да. Для того, аби назвати, аби я пред'явив вам документи, мусить бути законна причина зупинки. Так?
Да, є Є законна.
відповідно 35 статті. Яка?
Пункт 9.8 правил дорожнього руху, а саме...
Що говорить? При початкові руху або при... Блін.
Та я знав добре.
Ви знаєте добре.
Поза межами населеного пункту водій зобов'язаний рухатися з включеним ближнім світлом фар.
Зобов'язаний?
Да, включати. Або з денними ходовими вогнями.
Супер.
У вас що, У вас не світило ні то, ні то.
Супер. Да, ви кибы нормально, ви подійшли, ви мені не кажете, що я порушив. Ви підійшли та зазвіли би сте. Водій, ви тепер виїжджали, ви я казав вам, да, виїжджав, забыли сте включити, я вам казав, файно, дякуємо, до побачення.
Керуєте.
Да. Ні, ви не розумієте мене. Якщо я навіть не включив...
Розумієте?
Блін, ну давай будемо по одному говорити, а не на перегонки. Я з вами не на перегонки не говорю.
Добре, є посвідчення водія, свідоцтво про Будь ласка.
Конечно, є. Що, будь ласка?
Посвідчення водія.
Законна причина зупинки.
Вам назвали вже.
Ні.
Як не є?
Докази, будь ласка, що я їхав і що в мене не було включено.
Добре, ми вам надамо, ви спочатку назвіть.
Ні-ні-ні, спочатку докази, а потім документи.
Добре, пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ще раз я вам говорю, законність причини зупинки обумовлює.
Ви зобов'язані пред'явити.
Відповідно до чого?
Відповідно до правил дорожнього руху.
А який пункт? А який пункт правил дорожнього То має мати право.
2.1.
Має мати біля себе, а пункт на пред'явлю?
Ви.
Ні, то 2.4. На законну підставу має пред'явити документ.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Послухайте, будь ласка, доведіть мені законність зупинки.
Ваші дії, дивіться, я вас попереджав, що зараз Будуть,
Да, 185-та. Молодці, давай. Давай 185, давай. Давай 185, давай. Да.
Будуть розцінені.
Розцінюйте як хочете. Я знав, що ви одні розцінювати. Да, давай.
Покора законній вимозі.
А в чому злісна непокора?
У тому.
У вас є Послухайте, у вас є 126 стаття, котра обумовлює, якщо водій не мав або не пред'явив. Є?
Ви зобов'язані назвати своє прізвище.
Перву треба назвати своє прізвище.
А встановлення особи?
Своє прізвище.
Послухайте, якщо я їду на велосипеді, порушу, як ви встановите? Я не мав посвідчення, не мав ніяких документів.
Своє прізвище.
А я тепер назву вам образно, придумав, що вам то дасть.
Ви нам своє назвіть.
Послухайте, ну я от опять же логіку хочу почути. Я вам назвав тепер любое прізвище. Як ви будете знати, що моє?
Нам не називайте, ви своє називайте.
Ні, ні. Бо встановлювати маєте ви. Якраз туди буде, потім буде основа і буде правильно встановлено, правильно?
Да, ваше прізвище як?
Законність причини зупинки.
Є, вам вже сказали.
Якщо я порушив, для чого вам документи? У вас же є протокол написаний, то є встановлений факт. Щоб ви розуміли, порушення то є встановлений факт. Я ще не порушив, ви мені ще не довели. Або ви вже говорите, що я порушив.
Для того,
Чекайте, стоп, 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 стоп.
Ви маєте назвати свої дані.
Послухайте, 35-та перша говорить, що якщо водій порушив. Я порушив?
Порушив.
Є у вас написано вже? Для чого тут мої документи?
Написано.
Ну, бо як я годен бути порушений, якщо ви не розглянули?
Порушили, то будемо розглядати справу на місці.
Послухайте, відповідно 250.
Та ви називаєте собі, що хочете, розумієте? Ви ся керуєте першим перед тим, як ви сідаєте за кермо. У вас мають бути документи, які ви маєте...
В мене є документи, що ви взяли, що в мене є документи?
Так, я з того взяв, бо ви їх не пред'являєте.
Бо я не вижу законність ваших.
Так вам пояснили.
Це просьба, це приказ?
Вам пояснили.
Це просьба, це приказ?
Я вам не можу приказувати.
А що, просите?
Ще раз вам поясню.
Ну, я не розумію.
Згідно правил дорожнього руху, ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, поліс обов'язкового
страхування. На законній підставі. Законність підстави.
Назвали законну підставу.
Я порушив.
Так.
Не треба вам документи, якщо я вже порушив.
Треба.
Для чого?
Для того, аби сьме розглянули справу на місці і винесли постанову.
Ні, ні, якщо ви розглядаєте, значить я ще не порушив.
Ви порушили.
На що тут розглядати справу, я порушив? Всебічний розгляд справи має бути. Якщо я вже порушив, не треба її розглядати.
Як вас звати?
Не кажіть, водій.
Водій, добре.
Ну, добре, я говорю.
Ви самі не розумієте, що...
Я не розумію?
Так, ви самі не розумієте.
Серйозно?
Серйозно.
Шановний інспектор, ви, я вижу, вообще далекі від того, ви намного май молодий від мене, ви мені почали говорити про мою адекватність. Ви намного май молодий, як я.
Ви неадекватно себе поводите.
У чому?
У тому.
Ось я говорю, що якщо...
Ваша поведінка є неадекватна.
У чому?
У тому, що ви не пред'являєте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, не називаєте свої На підставі 32 статті закону про Нацполіцію, 35.
анкетні дані. На підставі чого я мав пред'являти? так, Правильно.
Так як ви порушили пункт 9.8.
Правильно.
А саме, рухалися між населеними пунктами без включеного ближнього світла фар, без денних ходових Я вам доведу, як буду справу.
правильно, вогнів. Ви мені довели? Котру справу? Якщо ви говорите, що я вже порушив, то у вас мав бути вже написаний або постанова, або протокол.
Буде розгляд справи на місці. Ну для того ви маєте назвати свої анкетні дані або пред'явити документи.
Послухайте, я не мав ніч називати, поки ви мені не довели свої законні дії.
Маєте, так як ви є водій, ви керуєте транспортним засобом, ви зобов'язані керуватися. Ви зобов'язані керуватися правилами дорожнього руху.
Я не вижу законність. Не, не вижу. Якщо ви говорите, що я порушив, вам не треба мої документи, у вас вже є написано все.
Так буде розглядатися справа.
Або якщо я порушив, не треба розглядати справу.
Того ви маєте, Назвати свої анкетні дані.
не треба розглядати, якщо я порушив. Добрий день. Інспектор Худа. Посвідчення. Ваше, будь ласка. Службове, службове посвідчення.
Є посвідчення водія свідоцтво?
Звісно, що є.
Будь ласка.
Я не вижу законності.
Так ми вам пояснили закон.
Не пояснили, ви вповіли, що я порушив правила дорожнього руху. Якщо я порушив правила...
Пункт 9.8.
Худа Микола Андрійович, дійсне до... Дякую.
Нема посвідчення водія?
Є.
Пред'являйте, будь ласка.
Для чого? Поясніть мені. Якщо я вже порушив, вам не треба моє посвідчення. Ви вже визначили, що я винуватий.
Дивіться, ви є водій, ви керуєте транспортним засобом, ви є учасником руху, ви зобов'язані керуватися правилами дорожнього руху.
Супер.
Згідно правил дорожнього руху, ви зобов'язані пред'явити посвідчення водія,
свідоцтво про реєстрацію. Супер, все правильно. Все правильно. Я якщо говорю, якщо ви говорите, що я порушив, значить у вас я вже має бути написано.
Дивіться, ви не переводьте тему, я вам поясню, що ви
згідно правил дорожнього руху... Андрій Миколайович, то есть Микола Андрійович, я ся вибачав. Добре, я повів. Ви розумієте адекватність?
Ні, я так поняв, що...
Порядок проведення розгляду справ. Якщо вони до мене підходять і говорять, називають 35 частина перша. Якщо водій порушив, я порушив.
Ні, якщо вас зупинили, якщо вам пояснюють, що вас за що зупинили, ну, значить, ви порушили.
Ні, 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 ви не розумієте. У нас держава правова, права. У нас є верховенство права є. 62 стаття Конституції говорить, якщо вина не є доказана, людина ся вважає невинуватою.
Правильно.
Ну, як ви мені говорите, що я порушив? Послухайте, якщо я...
Якщо я порушив, то мусить бути докази, правильно?
Правильно.
Ну, а вони мені докази не показують. Я кажу, відповідно 278 до початку розгляду справи, я хочу побачити докази свого порушення. Вони мені не показують. Я не вижу законних підстав показувати документи. Ви зі мною згідні, я щось недобре роблю. Говорять, що я неадекватний. В чому я неадекватність тут?
Ні, ви адекватний, ну, чого ви неадекватний? Ви адекватний.
Говорять, що я неадекватний. Добрий день.
Що це у вас сталося?
Ніч, світло забыв включити, виїхав від заправки.
Так ви тільки що казали, що ви не забыли.
Ви мене не звідали, чи я забув. Ви кажете, ви їхали без світла, я кажу, ви могли підійти, добрий день, забыли включити, я вам казав, хлопці, дякую, я включив і поїхав.
В першу чергу ми вас
Послухайте, ні, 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 по одному, по одному.
Я буду складувати на вас протокол обов'язково.
А, пишіть давайте. А як у електронному вигляді будете?
Ні.
У письмовому? Добре, давайте зачитайте права.
Ви хочете електронну?
Вже ся розглядає справа?
Дивіться, для того, щоб особі
Ні, ні, я хочу письмові.
Для того, щоб особі зачитати права, треба знати кому.
Шановний, я, чекайте, опять же хочу зрозуміти статус. Мене зупиняв інспектор цей. Ви тут з якого боку? Ви будете розглядати справу? Ви розглядаєте справу?
Я його напарник.
Ви розглядаєте справу? Не може. Якщо ви мене зупиняли, ви розглядаєте справу.
Ми робимо в одному цілому.
Ви не робите, ви служите. Хлопці, хлопці, ну не путайте, ви служите.
Да, ми служимо.
Я ще забув, бо... Прошу.
Посвідчення водія не маєте?
Я мав. Ви знаєте прекрасно, ож мав. Но за світло пише ся 125-та, а вони мені кажуть 122-га. А чого я мав розказувати? А чого ви мені розказуєте, що я мав робити? Послухайте, чого я мав робити те, що ви мені розказуєте? Поясніть мені, вам хтось надав такі повноваження?
Що?
Мені розказувати, що я мав йти, мав стояти?
Ні, конечно.
Ну все. А чого ви мені розказуєте? Підете оскаржите.
Ви виконуєте
Я вам кажу, підіть упийте кавы, підіть закуріть, я вам не кажу.
Ви виконуєте законну вимогу.
Супер.
Є посвідчення водія, свідоцтво?
Обязательно.
Ну, будь ласка, пред'явіть.
Не вижу законних підстав.
Так ми вам пояснили. Порушили сте пункт 9.8, а саме не ввімкнули сте
Докази, будь ласка. Мого правопорушення, докази.
Зафіксовано не в автоматичному режимі. Що нам надає право винести постанову.
А не в автоматичному?
А якщо ви вважаєте, що наші дії є незаконні...
Ні, чекайте, то далеко, то ви вже далеко втекли. Чекайте, спочатку, спочатку. Передумова. Не в автоматичному режимі ви зафіксували, да? Відповідно до, з посиланням на який закон або на яку постанову, або на який приказ?
Постанова у нас така є, бланки такі.
Ні, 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 ви не розумієте. Як ви зафіксували? Зафіксували ви на що? На автоматичний прилад? Це не автоматичний.
Не автоматичний.
Не автоматичний. А хто вам дає право ся не автоматичними приладами користуватися?
А хто нам не дає?
Я не знав. Ви мені маєте то пояснити.
Та вам тут для чого там?
Бо я хочу, би було все у правовому полі.
Ви так як учасник руху, то маєте знати.
А з чого ви взяли, що я учасник?
Ну, то, що ви керуєте транспортним засобом.
<laughs> Я тепер керую. Ви підійшли, а кідь ми ся поміняли якраз?
Ні.
А як ви знаєте? Є безперервна запись, що їхав я? Ну покажіть.